А у нас посилочка звідки? Як ти думаєш?
Зі Львова від нашої доці.
І що? Як ти думаєш, що там?
Ой, цвіточки там, цвіточки.
Зараз побачимо. Розпаковка. Так, що тут у нас по списку? Так, це гейхера мармелад, а це білоцвіт. Пізній. У мене є ранній, а це пізній. Так, ще тут є якась вербена, мабуть. Мабуть, і вербена оце. Далі. Далі у нас ромашка, мабуть, альпійська. А це примула. А це, мабуть, мильнянка. Не знаю, треба ще перепитати. А що тут у нас? А тут у нас жоржинки. Вони які гарні, пророщені, в землю просяться. Так, а це комусь від зайчика. <laughs> Тобі яку?
Мені все равно.
Значить, поділимося пів такої, пів такої.
Згоден.
Ну що ж, що хочу сказати. Дуже дякую за рослинки. Воно ж яблучко від яблуньки далеко не котиться. Гени, не вода. Я дуже люблю рослинки, і вона теж дуже любить рослинки. У неї свій канал на Ютубі, називається десять соток щастя. Так що, кому цікаво, заходьте, будемо знайомитися. Ну а що ж, піду садить. Все, пока.